Про це просить леді Гайя. Три дні темряви. Ви не справляєтеся. Зупинить безумство сил антилюбові. Настання золотого віку. Змушені втрутитися. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат як ефективний енергообмін допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Ще вчора ввечері Сананда, знаний багатьма за своїм втіленням Ісусом, повідомив мені про необхідність прийняти від нього екстрене послання. Сьогодні він вийшов зі мною на зв'язок. Слухаємо Сананду. Важливість мого повідомлення у тому, що вищі сили зобов'язані зупинити те, що відбувається у вас на землі. Ми не можемо більше стукати у зачинені двері людства, які воно нам не відчиняє. Ми змушені втрутитися. Про це просить нас леді Гайя. Ми змушені втрутитися, щоб ви не знищили вашу планету ядерною зброєю. Дорогий Санандо, можеш сказати, яким саме буде ваше втручання? Ви це маєте побачити на свої очі. Ніхто нічого не може знати наперед. У Всесвіті існує інформація, яка недоступна землянам до часу її проявлення. Ви надто допитливі. Коли буде перемога? Усі бажаєте знати. Коли буде перемога? Співгромадяни твоєї країни бажають знати це як жителі країни, яка потерпає від дій сил антилюбові. І жителі країни сил антилюбові, які на вас напали, теж бажають знати, коли буде їхня перемога. Біда в тому, що за більше ніж дві тисячі років від мого втілення на землі, як Ісус, людство так нічому і не навчилося.
Ти можеш мені заперечити, що серед вас є чимало пробуджених. Якщо дивитися на це питання у планетарному масштабі, пробуджені уми на Землі – це краплина в океані. Перемога світла на планеті Земля наступить тоді, коли ви перестанете бути спостерігачами і припините бездіяти. Ми підіймаємо людство до п'ятого виміру реальності і ведемо боротьбу із планетними представниками сил зла, які тримаються за правління на вашій планеті усіма силами. Вони не бажають втрачати того, що мали і мають. Ера світла наступила у грудні дві тисячі двадцятого вашого земного року, але енергії на землі ще не збалансувалися. Бажаю говорити про вас, Орії. Ви себе знаєте як українці. Кармічна рада світла обрала вас для проходження земних випробувань як найзагартованіших духом, що, пройшовши через горнило випробувань, ви змогли засвітити свої вогники світла і засвітити тими вогниками цілу планету. Ви не справляєтеся. У моменті тут і зараз ви не справляєтеся. Ми посилаємо на землю багато наших енергій. Ваше завдання лише приймати їх і взаємодіяти з нами. Взаємодіяти, довірившись нам, що результат проявиться тоді, коли для нього настане час. Але ви не взаємодієте. Дорога Марія, яка у моєму втіленні Ісусом була моєю матір'ю, назвала тобі останній космічний інструмент, який може допомогти врятувати вашу планету. Але ми не поспішаємо активовувати цей інструмент, як ти це зауважила у своїх медитаціях. Ти звернулася за його активацією і побачила, що того, хто має це здійснити, на космічному рівні немає на місці. Бо я разом із ним і з дорогою Марією обговорювали усі ймовірні сценарії прояву активації цього важливого космічного елементу. Будемо так казати, елементу. Це непросто. Для цього необхідно задіяти потужну силу ваших земних енергій. Це та сила, яка проявиться на вашій планеті як наше втручання у неконтрольований хід подій. Неконтрольований хід подій я маю на увазі те божевілля, той останній бал сил антилюбові на вашій планеті.
Запрошую на мій курс базовий, який відкриває дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії із трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, оволодіти знаннями і вміннями очищення карми своїх колишніх втілень, карми стосунків. А курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом тонких енергій, із світом архангельських енергій. Ви говорите про настання золотого віку на землі і вже мрієте про його настання. А що кожен із вас робить, як кожен із вас живе, щоб золотий вік проявився? Живете так, як і жили минулі дві тисячі років, які вже закінчилися, а ви все ще не здатні вийти за їхні межі. Не здатні вийти за їхні межі у вашій усвідомленості, у ваших діях. Ви дійшли до того пункту на вашій планеті, на якому ми зобов'язані втрутитися. Ми посилаємо вам на землю великі пакети світлових кодів для вашого пробудження. І ми вже прийняли рішення разом із дорогою Марією і з моїм космічним братом. Це рішення погоджене із Отцем Небесним. Ми не можемо допустити великої наруги над леді Гаєю. Вона вже дуже довго потерпає від дій людства. Леді Гая просить вас про очищення божественними енергіями. А ви замість того, щоб закликати енергії світла і любові, з ваших вуст не сходить слово «війна». Ви живете її енергіями. Ви не говорите, коли прийде перемога світла, ви говорите, коли закінчиться війна. Війна – це енергії сил антилюбові, активовані на тілі леді Гаї. Руйнують її у різних частинах. У конфлікті між твоєю країною і вашими сусідами, Ізраїлем та Іраном. Це іскра, яка розгорілася, яка розгорається все дужче. Я скажу зараз те, що багатьом вам не сподобається. Одним із сценаріїв прояву подій був сценарій перемоги світла у твоїй батьківщині і осяяння ним усієї планети. Цей сценарій мав би бути проявлений у вашій фізичній реальності вашими активними діями у поточному році.
Ми змушені втрутитися, бо надто мало серед вас творців і надто багато спостерігачів і очікувачів. Ми будемо зараз втручатися у хід подій на вашій планеті задля порятунку леді Гаї. Ми втручаємося у хід подій разом із вашими воїнами світла, які є творцями. Бажаю застерегти непідготовлених земних спостерігачів. Те, що буде відбуватися, може бути великим стресом для вашого психоемоційного стану, оскільки ви не взаємодієте із енергіями Всесвіту, не живете у своєму дусі, не єднаєтеся із Творцем Небесним, не приймаєте енергії нової ери. Єднайтеся із світлом. Лише єднання із світлом, із божественними енергіями допоможе пройти вам усі земні випробування. А залишаться ті, хто має залишитись. Ось таке послання. Термінове, екстрене. На завершення бажаю сказати ще про три дні темряви. Про них не говорили і не писали лише ліниві канали і земні мас-медіа. Три дні темряви не будуть такими, як вам їх описували. Це буде метафорична темрява, яка прийде на допомогу леді Гаї і зупинить безумство сил антилюбові.